Сучасна бібліотечна система – це не лише друкована інформація, це співпраця всіх бібліотечних закладів та дотичних до неї структур. А віднедавна наша бібліотечна система стала пульсуючою інформаційною артерією району, бо своїми досягненнями в осягненні новітніх технологій випереджає собі подібних.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене.
Полиці не стоять на місці. Дуже приємно, що ми беремо участь в таких заходах і перемагаємо в них. І дуже приємно, що нас бачать, нам допомагають. І ці красені комп'ютери, які тільки стоять ось тут, розміщені в публічній нашій бібліотеці, дадуть змогу нашим читачам і працівникам бібліотеці залучатися до прекрасного світу книги.
Сьогодні книгозбірні сучасних бібліотек не є такими рясними, а сьогодення все-таки диктує нам щось нове, адже стрімко розвиваються новітні технології. Тому наша програма покликана перетворити сучасну бібліотеку в справжню інформаційну. Окомп'ютеризовуємо саме бібліотеки. В бібліотеках не має бути щось непотрібного. Там має бути лише позитивна, корисна користувачам інформація.
Ми раді вітати вас у нашому селищі Рафалівка.
Не дивлячись ні на що, на протязі 2 років ми робили ремонт нашої публічної шкільної бібліотеки. Ми старалися підготувати матеріально-технічно присутнім, хто долучився до цієї напередодні професійного свята Дня бібліотек, з нагоди також вчителя, хочу всіх привітати з цим святом. Хай Бог вам посилає здоров'я, хай Бог вам посилає щастя і вигравайте гранти.
Запрошую вас до нашої бібліотеки.
То я щиро вітаю всіх із цим святом, бажаю всім здоров'я міцного, щастя, удачі і щоб дійсно наша Рафалівка тільки поповнювалася чимось прекрасним, хорошим, таким, щоб було дійсно хотілося б жити і впевненіше дивилися.
Стара мати, та й води напиться. Гей,
Вас на урочистій церемонії з нагоди відкриття пункту публічного доступу до інтернету та початку надання нових послуг публічно-шкільній бібліотеці села Більська Воля за сприяння програми «Бібліоміст».
Хотів би щиро подякувати представникам програми «Бібліоміст» за ту плідну співпрацю, в результаті якої ми отримали такі три новенькі гарні комп'ютери, комплект обладнання. Це, звичайно, дуже значна і вагома подія для нашої громади, для нашої бібліотеки.
Дуже приємно, що відгукнулися всі при написанні, підготовці цих проєктів. Особливо велика увага була приділена районною бібліотекою на чолі директора районної бібліотеки Ілони Іванівни. Також дуже велика увага була приділена, ми бачили, як працювали над цим підготовкою проєктів сільська рада і вся та громада, яка була залучена, підприємці. Це також треба сказати, по-особливому подякувати. Дуже приємно, що відгукнулися. І сьогодні по-особливому приємно, що ці комп'ютери знаходяться в школі. Це безкоштовний інтернет. Завдячуючи нашим координаторам, завдячуючи нашим керівникам, які довірили нам, і сьогодні ми маємо можливість отаку працювати безкоштовно в інтернеті.
Я хочу подякувати і сільському голові, і директору школи, і всім волонтерам, які підтримували нас в написанні цього проекту. Нехай наповнюється ваша бібліотека, Володимир Іванович, дітьми, хай буде завжди тут відкриті двері, хай буде у вас дуже багато користувачів, нехай вони будуть задоволені вашими послугами, які ви тут будете надавати безкоштовно.
Приходять, сідають, шукають, що не знають. До мене звертаються, до Володимира Івановича звертаються. От.
Допоміг через те, що ми зараз на даний час маємо змогу користуватися послугами інтернету. Ось, наприклад, у нас на носі вже День вчителя. Ми 11 клас, і ми маємо поставити це свято. І саме завдяки бібліомісту ми мали змогу знайти сценарій, який нам підійшов.
Я ще, знаєте, я ще до кінця його не осягнула і не зрозуміла. Хоча знаю, що інтернет в школі він необхідний насамперед для того, щоб діти краще засвоювали учбовий матеріал і були більш ерудованими, обізнаними у всіх галузях науки. В цьому, звичайно, дітям допомагає інтернет.
Ой, Романе, Романочку, очі дай, да я не лий воду на сорочку, ай-яй-яй.
Я хотів би сказати, що сьогоднішня наша подія, свідками якої сьогодні ми всі є, є ще одним підтвердженням тому, як корисно залучати позабюджетні інвестиції саме в галузь культури. Адже сьогоднішня наша подія, це коли 5 публічно-шкільних бібліотек нашого району отримали оргтехніку, отримали можливість безкоштовного підключення до мережі інтернет, є дуже суттєвим таким поповненням для матеріально-технічної бази закладів нашої культури і досить гармонійно вписується в стратегію розвитку нашої Рівненської області, яка має назву «Західна брама», яка якраз передбачає, одна із складових якої передбачає саме налагодження комунікацій між населеними пунктами. І у нас сьогодні створюється вже фактично <clears throat> створено і розвивається соціальна мережа між КДК, до якої занесено всі культурно-дозвіллеві комплекси, всі школи, бібліотеки і якраз можливість користуватися безкоштовно в бібліотеці всім верствам населення, а не тільки учням школи, це є, як на мене, досить корисним для налагодження таких комунікацій. В соціальних мережах, переглядаючи електронні книги, звичайно, ви не забували про живу книгу і про живе спілкування. Інтернет ніколи цього не замінить. Спасибі вам.
Дійсно, сьогодні потреба така є і є можлива реальність користуватися учням, населенню
В цьому центрі.
І відкриття на базі нашої школи ще одного інформаційного центру – це великий позитив. Позитив не тільки для учнів, вчителів школи, а й для всього села. Адже сюди приходять і приходитимуть жителі, які будуть працювати з комп'ютером, будуть виходити в інтернет.
Мені дуже доречним стало відкриття бібліотеки, де я можу все зберегти у електронному варіанті, передивитися наш рівень на рівні області. І також всі соціальні мережі відкриті, так і всі друзі, родичі, знайомі, хто далеко, тепер спілкування з ними дуже просте.
І з тих пір, коли почала у нас ця послуга діяти, дітей немає відбою, вони рвуться в бібліотеку і не можна їх вловити на перерві, якщо вони займалися якимись справами, які не дуже були корисними, то тепер фактично за місце у бібліотеці в них точиться конкуренція.
Сьогодні в нашому селі, в нашій школі і в цій бібліотеці, яка має велике значення для нашого села.
Хто володіє інформацією, той володіє світом. Зараз для дітей і дорослих доступ до інформації практично відкритий, і все робиться для того, щоб <clears throat> цей доступ був ще більш відкритіший.
Покриває вас і всіх, хто буде сюди заходить, виходить, навчатися. Помагай, Боже.